Сьогодні в ході польового виходу з курсантами 4-го курсу вперше було проведено практичне заняття з використанням матеріальної частини парку ПМП-М. Курсанти спланували дії понтонного підрозділу, відпрацювавши план обладнання паромної переправи, та провели рекогносцировку місця переправи. А також відпрацювали практичні дії в складі розрахунків по обладнанню паромної переправи. В подальшому з курсантами будуть відпрацьовані нормативи по обладнанню перевізних поромів різної вантажопідйомності, а також буде заняття з обладнанням мостової переправи. В ході практичних занять курсанти зможуть підвищити свою майстерність та вдосконалити свої фахові навички при виконанні завдань з обладнання переправ та управління підрозділами.
Сьогодні у нас було заняття з переправ та водолазної підготовки. Було проведено облаштування пробної переправи з метою підвищення мобільності своїх військ через водну перешкоду. Заняття проходило досить цікаво. Складного у даному завданні нічого не було, тому що нас добре підготували кваліфіковані фахівці Національної академії, все чітко та доступно пояснили, залишалося лише практично відпрацювати. Дані знання допомагають нашим підрозділам швидше переправлятися через водні перешкоди, підвищувати живучість та мобільність наших підрозділів та в подальшому підвищувати навички з облаштування та працювання з особовим складом.